Ну що, у нас є власник BMW Айки. Що скажете про відгук Volkswagen ID3 в порівнянні з BMW?
Ну, це, Скажімо так, сучасна не копія, а якби послідовна айки, тому що багато чого взято саме з айки. Після того, як я прокатався на цій, на ID3. По-перше, задній привід саме в ID3 мені дуже сподобався, так як в айки. Ну і видно, що вони багато чого елементів брали управління, перемикання драйву, теж з айки. Цей момент перемикання над таким, скажімо так, перемикачем. Що ще тихіша, на трасі стійкіша. Ну і більше вона трішки на 20 см довша, все-таки як не як є. Ну, скажімо так, це сучасна. Я сказав би, що це сучасна айка. Із айки я довгий момент думав, вагався, типу, що знайти аналог айки, щоб пересісти. В майбутньому навіть, бо купили буквально 2 роки айка в нас зараз в руках. Скажімо так, ну, була б наступна машина після айки, може бути ця, це як варіант досить дуже схожа. По ватках, по всьому, ну, дуже схожа і приємна.
Шумоізоляція.
По шумці вона краща, на трасі стійкіша саме ця айка, ID, ID-шка, вибачте, ID, ID3. Ну, звісно, що є перформанс-версія, це просто не така заряджена версія, то перформанс вже більше буде ближче по прискоренню до i3, ця ще поки що уступає. Не вистачає рекуперації і One Pedal Drive тут немає цього. От я відпустив акселератор, а вона котиться, а я вже шукаю, ловлю бігом гальма. Я до цього не звик. Я просто відпустив, я знаю, що має стати. Оце котиться, я бігом шукати. Тобто незвично. Коли ти знаєш, що вона має зупинитися, вона не зупиняється і так. <laughs> Кілька разів зловив такий переляк.
Хорошо, як підсумок, що сказати?
Як підсумок, як ж кажу, для тих, хто дивиться на i3, їм подобається, але ж типу вже застара модель, чи типу, от то сучасніший варіант, ось це саме воно. Задній привід для електрички має бути або задній привід, або повний привід. Ну ніяк не передній. Оце шліфування, коли ти даєш прискорення 60 км їдеш і вона шліфує, це не, ну, це не те має бути. Потенціал двигуна і електротяги взагалі тільки на задньому приводі або на повному приводі можна відчути. Все інше це не ти не відкриєш потенціал машини до кінця. Потужності.
Супер.
Ось.
Дякую за відгук.
Кона не варіант.
<laughs> Дякую.